Вернувся я з очередного перегляду об'єкту, будинок на продаж. Гарне місце, в принципі, доволі таке популярне. Продавець хоче 150 тисяч доларів. Моя порада клієнтам: більше ніж за 90, максимум 100 тисяч його не купувати. Тому що в такому випадку їм вигідніше все ж таки підшукати ділянку або інший будинок. Якість збудованого будинку ви можете подивитися от на цих от фото, котрі я прикладаю. Вибачайте, друзі, я повноцінно вам будинок показувати не буду, тому що це все ж таки приватна власність, так скажемо. Але от елементи проблеми ви можете побачити. При цьому хочу звернути вашу увагу, що всі проблеми, котрі ви бачите на цих фото, це відсутність гідроізоляції фундаменту, неякісний бетон, відсутні терморозв'язки, недостатнє утеплення, недостатнє утеплення даху, дивний конструктив даху з точковим навантаженням на плиту ПК. Все це дуже сильно знецінює будинок. І от такий підхід – це лише у бригади. Тобто нормального інженера, архітектора, на жаль, на цьому об'єкті не було. Тому навіть оці от ржаві анкера на плиті ПК, все це наслідки не тільки неякісно прийнятих рішень, але і, на жаль, неякісно виконаної роботи. Тому ваш вибір, з ким і як працювати. Але я би вам радив працювати з нашою командою. Ми робимо дуже класні якісні проекти, ми виконуємо роботи і ми виконуємо функцію генерального підрядника, якщо замовник нас наймає. Тобто ми працюємо під ключ за потреби. Мало хто розуміє, що таке генпідряд, але це тема окремого розговору.